Зменшити податкове навантаження на малі та середні фермерські господарства, відновити виплати дотацій на утримання великої рогатої худоби, врегулювати питання користування землею. З таким закликом депутати Івано-Франківської обласної ради звернулися до голови Верховної Ради та прем'єр-міністра. У п'ятницю прикарпатські народні обранці зібралися на виїзну сесію, під час якої оглянули сільськогосподарське виробництво у Коломийському та Снятинському районах. Подробиці дивіться в сюжеті наших кореспондентів.
Перед самою сесією екскурсія. На запрошення свого колеги Петра Книшука прикарпатські депутати та журналісти оглядають виробничі потужності товариства «Прутгенетик». За двадцять п'ять років із маленького родинного господарства це підприємство перетворилося на потужний агропромисловий комплекс, який займається і рослинництвом, і тваринництвом.
Ми починали в дев'яносто першому році із шістдесяти гектарів землі. В свій час ми займалися пересадкою зародків у великої рогатої худоби, зокрема ембріонів, займалися розведенням племінної худоби голштинської породи. Зараз ми вже обробляємо майже шість тисяч гектарів землі на території Коломийського і Снятинського району. Займаємося професійно тваринництвом.
За офіційною статистикою, на Прикарпатті діє понад півтисячі фермерських господарств. Щоправда, мало яке з них може похвалитися такими здобутками, як цей агропромисловий комплекс. На запитання, якої ж саме підтримки від держави потребують фермери, Петро Книшук зазначає, лиш би не заважали.
Ми не знаємо, чи ця земля буде у нас в оренді, що з цими паями буде. Ми кожен рік все, значить, думаємо, чи будуть ту землю продавати, чи не будуть продавати. Але е, я, я думаю, що основне селянам не мішати.
Цю позицію підтримує голова обласної ради. Як зазначив Олександр Сич, понад половина мешканців краю – це селяни, тож саме аграрний бізнес здатен зупинити відтік молодих кваліфікованих кадрів, забезпечити соціальний добробут і розбудову інфраструктури.
Одне із наших питань – це прийняття звернення до керівництва держави для того, щоб більша увага була приділена, власне, сільськогосподарському виробництву. Тому нам треба не тільки переймати щось краще в світі, але плекати те, що ми маємо. І якщо взагалі говорити про те, щоб Україна стала потужною, економічно потужною, самодостатньою державою, то спеціалісти дуже добре знають, спеціалісти-економісти, що найбільший пріоритет у нас сільське господарство. Завдяки підняттю сільського господарства, завдяки уваги до сільського господарства, завдяки нормального нормативно-правового врегулювання сільськогосподарського виробництва ми можемо вийти на передові місця в Європі і ми можемо значно покращити наше життя.
Під час виїзної сесії депутати заслухали інформацію Департаменту агропромислового розвитку, а також ухвалили зміни до обласного бюджету, спрямувавши півмільйона гривень на заходи щодо стабілізації ситуації в галузі тваринництва.
Тваринництва, воно передбачає стимулювання збільшення чисельності поголів'я В Р Х овець та кіз саме в дрібних і е, е, середніх сільськогосподарських підприємствах, підтримка племінних заводів та племрепродукторів, підтримка сімейних ферм і кооперативів, покращення генетичного потенціалу тварин в особистих селянських господарствах.
Виконання заходів програми, які діють в агропромисловому комплексі, забезпечує фінансова підтримка з бюджетів всіх рівнів. Зокрема, фінансова підтримка аграрного сектору в минулому році з державного бюджету, шановні депутати, склала п'ять і одна десята мільйона гривень, які були направлені для відшкодування відсоткової ставки за пільговими кредитами в вісімнадцяти підприємствах і здешевили майже вісімдесят мільйонів кредитних ресурсів. І ця програма продовжує діяти в поточному році.
Традицію виїзних сесій в обласній раді будуть продовжувати і надалі, зазначив Олександр Сич. За його словами, такі заходи є корисними для вирішення проблем місцевого самоврядування.
Сесію ми плануємо виїзну десь орієнтовно на жовтень місяць. А це буде сесія по темі використання лісових ресурсів. Теж дуже актуальне питання для нашої області. Вже сьогодні спілкувався з іншими колегами-депутатами, які займаються аграрним виробництвом, і вони вже запрошують, давайте вже на наступний рік будемо планувати сесію там в іншому районі. Так, звичайно, будемо це робити. Вважаю, що дуже корисна така форма роботи для того, щоб акцентувати свою увагу на тих питаннях, які для нас вкрай є важливими.
Також депутати наголосили на важливості залучення міжнародних інвестицій для розвитку аграрного сектору Прикарпаття, зокрема для виробництва екологічно чистої продукції.